Вітаю вас, мої любі, на моєму каналі. Вам за лайки, за підписки. Сьогодні на вулиці дощик, ці нічні кляті обстріли. Вранці встаєш і не знаєш, спав ти чи що ти там робив. Ну, таке життя. Сьогодні я вирішила приготувати щось солоденьке, підняти настрій, трошечки себе побалувати. Я дуже полюбляю заварний крем і, якщо чесно, не зустрічала тих людей, які його не люблять. В принципі, я його роблю не обов'язково для торту, якихось тістечок. Я роблю собі в такій піалочці і вранці з кавою, а вже ж небагато, тому що це задоволення калорійне. Але для жінок це справжній скарб. Молоко, вершкове масло, яйця – це просто еліксир для наших жіночих гормонів. Тож, поїхали.
Заварний крем вийде у всіх. Тут немає нічого складного, не буде ніяких комочків і всього іншого. Нам потрібно 2 курячих яйця. Одне, друге, дрібка солі для стабілізації вкуса. Треба буде 100 грамів цукру. Якщо ви любите зовсім прям солодке-солодке, зробіть там, я не знаю, 150. 40 грамів кукурудзяного крахмалу сюди буде ідеально. Саме не борошно і не картофельний крахмал, а кукурудзяний. Ніжна структура і ніякого додаткового післясмаку. Все це добре перемішуємо, щоб не було тих комочків, які всі бояться. Вливаємо сюди 500 мг молока, я його трошечки нагріла для того, щоб це краще зараз розчинилось. Зовсім трошечки. Це все розколочуємо, переливаємо обратно в сотейник, в якому ви будете його заварювати. Все, вся магія. Головна умова позитивного ісходу – це постійно помішувати вінчиком, тому що якщо цього не робити, то при варці оцей крахмал, яйця, вони можуть взятися комочком. Все, і весь секрет. Вийде навіть у дитини, у підлітків. Як тільки крем починає кипіти, буквально одна хвилинка, півтори, щоб проварився крохмаль. Ми зняли його з вогню, тепер додаємо 80 грамів класного вершкового масла, щоб воно було не менше 82,5%, тому що все інше то мало нагадує масло. І продовжуємо вимішувати, щоб розчинилося наше вершкове масло. Ви подивіться, яке воно гарне. Структура шовковиста. Так бояться цих комочків в заварному кремі. Ну де тут комочок? Де тут хоч один комочок? Все настільки шовковисто, ви подивіться на цю структуру.
Ну круто! Цей крем для жіночих гормонів – це знахідка, це елексир молодості, гарного настрою, зволоженої шкіри, нелемкого волосся. Ви подивіться, вершкове масло, молоко, куряче яйце. Ну що ще треба для щастя? Всю цю красу ми переливаємо в будь-яку ємкість, от в якій ви будете його в холодильнику тримати. Коли воно охолоне, можна цей крем перекласти в будь-яку гарну баночку в холодильник. І, будь ласка, з ранковою кавою, з обідішнім чаєм. Це просто скарб. Кладемо ось так от плівочку, щоб вона торкалася крема. Це тільки для того, щоб не було оцієї грубої скоринки, коли воно буде охолоджуватися. І все. Ой, яке воно приємне, як кисіль. Все.